Сьогодні я вам розкажу дуже цікаву історію про планету Динозаврія. Одного дня в центральному місті планети Динозаврія сталося дещо особливе. Гірські динозаврики прийшли у місто і встановили новий портальний камінь для мандрівок на циркову планету. Оста – це така планета, де всі закохані в цирк. Циркачі там найшанованіші мешканці. І кожен, хто живе на цій планеті, хоч якось, але пов'язаний із цирком. І ось з приводу того, що гірські динозаврики поставили новий портальний камінь, циркачі вирішили зробити в центральному місті велике циркове свято. Три дні вони прикрашали головну площу міста, встановлювали там спеціальне циркове обладнання і будували чудернацькі споруди. Три дні динозаврики дивувалися на незвичайних гостей, на спритних білок, які миттєво натягували гірлянди над містом, на великого ведмедя, який дуже любив все будувати, на незвичайних котиків, які швиденько робили незвичайно красивим будь-який куточок міста. І ось все закінчилося, все було збудовано, і настав день свята. На головній площі зібралося більше динозавриків, ніж зазвичай. Прийшли на свято лісові динозаврики, і гірські, і морські динозаврики теж прийшли. Усі з нетерпінням чекали на виступ циркових артистів. І ось залунала весела музика, і з усіх боків, хто зна звідки, вистрибнули мавпочки-акробати. Вони показували дивовижні трюки, високо підскакуючи та роблячи сальто в повітрі. Вони були такі спритні і такі швидкі, що аж голова йшла обертом. Всі були в захваті від мавпочок-акробатів, бо трюки їх були зовсім неймовірні.
А слід за ними вийшли на площу єноти-жонглери. Такі милі і такі кумедні. Вони вправно крутили свої барвисті кулі і подкидали у повітря геть усе, що попадалося їм у спритні лапки. Згодом над площею був вирій із капелюхів, горіхів, цукерок і бантиків. Але найбільше всіх вразив виступ чарівника на ім'я Аргіл. Він був найвідомішим майстром перетворень. Аргіл демонстрував неймовірні фокуси, змушуючи речі зникати і з'являтися знову, перетворюючи звичайні предмети на справжні витвори мистецтва. І навіть влаштував величезний феєрверк, що запалив нічне небо яскравими кольорами. Після закінчення вистави всі динозаврики ще довго обговорювали побачене і ділилися враженнями. Аргіл залишився у місті навіть після закінчення циркового фестивалю і навчав маленьких динозавриків магії та показував їм, як робити фокуси. Маленькі динозаврики дуже полюбили Аргіла, і він пообіцяв їм приходити до них у гості часто-часто. І відтоді щороку в місті почали влаштовувати великий фестиваль магії та цирку, на який з'їжджалися динозаврики з усієї планети Динозаврія. Це стало новою традицією, яка об'єднувала всіх мешканців планети і робила їхнє життя наповненим радістю та магією. Ось така історія. Не забудь натиснути на кнопочку «Підписатися» внизу під відео, щоб не пропустити нові казкові історії. Бувай, бувай! Ще почуємось!